Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачну щоковину, запечену у духовці. Кожен може повторити цей рецепт у себе вдома. Для цього мені потрібна свиняча щоковина. Ось таку я маю красоту, як ви бачите, із гарною прослоєчкою м'яса. Для маринування мені потрібна кухонна сіль, спеції та часник. Солі мені я буду використовувати приблизно півтори-дві чайної ложки. Сіль я буду розтирати по всій поверхні сала. Також буду втирати часник, ретельно масуючи, щоб більш рівномірно розподілити часник по всій поверхні. Та потрушую спеціями і також ретельно усе промасовую, щоб більший був ефект маринування. І залишаю на півгодини. Все готово, відправляємо запікатись. Наше сало вже запаковане у рукав для запікання. Ми його духовку попередньо розігріли до двохсот градусів і відправляємо в духовку на півтори-дві години. Про що ми почуємо відповідний звуковий сигнал. Щоб отримати м'якеньку шкірку у щоковині, потрібно сало запікати перші півтори години м'ясом донизу, а салом догори. За півгодини до кінця ми перевертаємо сало у духовці і отримаємо на виході м'якеньку шкірку сала, яка розм'якає в кінці. Щоковина захолола, можемо діставати її з рукава для запікання. Запах пішов зразу неймовірний. Давайте відразу також розріжу її та покажу, який я отримав результат всередині продукту. Як бачите, м'ясо у мене трішки підрум'янилося за півтори години на дечку, поки запікалось, але це є не критично. Тож, дивіться, на розрізі у мене все чудово, все пропеклося рівномірно. І зараз я вам наріжу декілька скибок і покажу, яка у мене тепер м'якенька вийшла шкірка у салі. Як ви можете звернути увагу, сало у мене вийшло ззовні рум'яне, шкірка в мене також добре запечена та м'якесенька вийшла вона у мене. Дякую всім за перегляди, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!